Слава Богу, дорога церква! Ще недавно ми говорили, Христос воскрес, Він воскрес навіки, амінь. Сьогодні хочу привітати вас ще з одним великим святом, яке ми згадуємо, яке було в історії церкви і яке сьогодні живе в нас кожен день. Я хотів би сказати якесь таке слово, як Христос воскрес чи Христос народився, але скажу, хай наповнить нас усіх Дух Святий. Може, давайте придумаємо якусь назву таку біблійну, таку натхненну, щоб і на третє велике свято, яке церква відмічає в своєму житті, якесь таке, як Христос воскрес чи Христос народився, щось таке про Духа Святого. Таке гарне, біблійне, виразне привітання. Давайте подумаємо над цим і на другий рік уже будемо вітати один одного, придумаємо якесь таке добре привітання. І хай всі церкви інші візьмуть з нас приклад і будуть розповсюджувати це. Подумаємо про це. Але саме головне, будемо пам'ятати, що в нас живе Дух Святий. І Він свідчить нам, не то, що ми шукаємо Його, Дух Святий, дай нам якийсь знак, Дух Святий, підскажи нам, щось нам скажи. Ми постійно відчуваємо присутність Духа Святого тим, що Він свідчить нам, що ми є діти Божі. Ніхто із нас не сумнівається, що ми є діти Божі. Амінь. Ніхто, хто справді є дитиною Божою, він в цьому не сумнівається. Ми можемо сумніватися в своєму спасінні через деякі теологічні нерозуміння, неточності. Ми не до кінця знаємо Писання, не углубляємося через силу деяких наших особистих речей, нашої недосконалості, можливо, недбалості. Ми не вникаємо, не углубляємося, ми не досліджуємо і тому сумніваємося в своєму спасінні, деколи сумніваємося ще в деяких речах. Но в тому, що ми є діти Божі, ми не сумніваємося. Знаєте чому? Бо Дух Святий нам про це свідчить. Він нам постійно, як печать в свідомості, це підкреслює. Ти є моя дитина, я тебе вибрав, я тебе полюбив, я тебе народив в дусі. І так як у тебе є батьки земні, у тебе є Батько Небесний. І цей зв'язок, він постійно сигналізує нам, він постійно дає нам оцей контакт, оце світло в нашій свідомості, що ми є діти Божі. Хвала Ісусу. Це є саме найприємніше, що ми можемо мати в нашому житті. Контакт з Богом, усвідомлення того, що ми є діти Божі. Це робить Святий Дух. Він докоряє нас, що ми є, коли ми согрішаємо. Він робить нам боляче. Дух Святий докоряє про гріх. Так написано, що коли Дух Святий прийде, Він докорить про гріх. І дітям Божим Він буде постійно сигналізувати. Як Павло пише в посланні до Римлян, каже, свідчить мені совість моя в Дусі Святому.
Знаєте, Дух Святий, Він працює з нашою совістю. І коли ми щось не так скажемо, не так зробимо, не так поступимо, Він свідкує нам таким болісним сигналом, таким тривожним, неприємним, таким докором, що ти робиш неправильно, ти говориш неправильно, ти поступаєш невірно. І нам це відчуттям, не тільки свідомістю, коли ми по Писанню розуміємо, що ми поступили невірно, але деколи наш розум зайнятий багато чим іншим в цьому житті, то Дух Святий свідчить нам таким сигналом неприємним. Совість нас судить, совість нас болить. У мертвої людини нема совісті. Мертвою людину нічого не болить, вона не переживає. І багато людей написано, що беззаконник сміється над гріхом. Він зробить гріх, він зробить беззаконня, він скаже щось погане, і йому, навпаки, йому добре від того. Він хвалиться тим, він одобрює це. Но дитина Божа, вона всередині відчуває дискомфорт, вона відчуває біль. Це говорить про те, що ми є живі, що наша совість духовна жива, і Дух Святий з нею працює. Слава Богу за Дух Святий. Тому що якби не Він, якби не Його оця праця, ми би затверділи серцем, ми би зайшли дуже далеко. Дух Святий не одного із нас зупинив і розвернув в словах, в діях, в думках і повернув знову на добрий шлях. Слава Господу за Його благодать. Я хочу прочитати із другого розділу Дії апостолів, як це починалося. Це другий розділ, перший вірш. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалась, і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явились їм язики поділені, немов огнені, та й на кожному із них осів. Усі ж вони сповнились Духа Святого і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Слава Господу! Оці чотири вірші нам дуже багато говорять. Вони говорять про те, як почалася церква. Вони говорять про те, як прийшли великі переміни. Я хотів сьогодні нагадати про три символа Святого Духа. Це печать, вітер і вогонь. І всі вони з'явилися іменно в цей день П'ятидесятниці. Знаєте, День П'ятидесятниці – це було старе юдейське свято, яке святкували сотні літ перед тим. Це був 50-й день після Пасхи. Це було одне із трьох свят, коли всі паломники мали прийти в Єрусалим. Це було таке паломницьке, одне із трьох паломницьких свят. Перше це було Пасха, друге це було Кучки, це було осінню, свято кущів. І посередині було оце на 50-й день свято П'ятидесятниці. Воно ще описується в книзі Левіт як свято перших плодів.
Перші плоди в Ізраїлі в той час вони вже дозрівали, і їх мали зірвати і принести в храм, в жертву Господу, подяку Богові. Також юдеї з часом почали разом з цим святом святкувати День дарування Тори. Коли Мойсей зійшов на гору, Бог дарував йому закон, дарував йому оці кам'яні скрижалі, ці таблиці, де було 10 заповідей. І вони поєднали це свято з даруванням Тори і перших плодів. Також, як кажуть деякі теологи, що це співпало з 50-м роком, який називався ювілейним. 50-й рік, це про то так само говорить книга Левит, що на 50-й рік, кожних 50 років, коли наступав оця дата, ювілейний рік, пан мав відпустити своїх рабів. Той, хто за борги віддав свою землю чи свій будинок на полі, десь йому поверталося це на 50-й рік. Така була Божа милість, і люди мали бути учасниками цієї милості в своєму житті. Відпустити рабів, простити борги, <clears throat> простити інших людей, які зробили їм зло. Такий був рік, так це був рік милості. Ісус, коли проповідував, Він говорив: я прийшов проповідувати рік Господньої милості, рік ювілейний. І також про це говорить пророк Ісая. І от в день П'ятидесятниці співпали всі оці події, ювілейний рік, день дарування Тори і свято перших плодів. Зібралося дуже багато людей. Там зібралися тисячі людей, можливо, десятки тисяч. Кажуть, що паломники в Єрусалим приходили приблизно до мільйона людей із всього Ізраїля. Це, можна сказати, весь чоловічий рід, голови сімей, молоді, сильні. Це були люди, які були начальниками. Вони обов'язково мали бути на тому святі. І це було біля храму, недалеко від храму. Знаєте, храм Єрусалимський в той час 50 днів після того, як помер Ісус Христос. В тому храмі була завіса. Коли Ісус помер, написано, що завіса розірвалась надвоє. І вона була свідком. Одні теологи говорять, що ту завісу зашили, другі говорять, що її повністю замінили, але як би там не було, ця завіса свідчить про те, що коли на Голгофі була страта Ісуса Христа, коли була оця смерть нашого Господа, завіса була роздерта. І вона свідчила, чи нова, чи зашита, вона свідчила, що звідти вийшла слава Божа, звідти вийшла присутність Божа, і цей храм більше не являється святинею. Він являється історичним пам'ятником, він являється місцем, де колись жив Господь, він місцем нагадування благоговійного, но там більше не жив Господь. Він вийшов звідти, і про це свідчила оця розірвана завіса. І там і зібралися учні. В одній із кімнаток Зібралися 120 учнів і зійшов Святий Дух. Вітер. Один із символів Святого Духа є вітер. Ми співали сьогодні гарну пісню. Хор співав дуже гарну пісню про вітер, про свіжий вітер. Кожен народ має, більшість народів має в своєму фольклорі, в своїй естраді одну із пісень, яка називається «Вітер перемін». Радянський Союз мав пісню про «Вітер перемін». Європа має пісню, дуже популярна група, не хочу її називати, про вітер перемін. Інші народи мають «Прийде вітер перемін». Ми сьогодні живемо в злиднях, в біді, у війні, але ми віримо, що прийде вітер перемін. Ізраїльський народ в той час і вся земля, вони потребували вітру перемін, бо люди жили в гріхах, люди були осуджені, люди жили під прокляттям гріха і осудження. І от в день П'ятидесятниці зійшов вітер. Написано, як буря, раптово. Це був дійсно вітер перемін, який поміняв Єрусалим того часу. Народилася церква Ісуса Христа. Сильна, могутня, якої боїться диявол, якої боїться світ. Начальники цього світу кажуть, що коли вони збираються на якісь таємні зустрічі, там, на те, що загрожує світу, що загрожує, і багато із них говорять, церква Христова – це є велика загроза нашій владі, нашому світовому порядку, тому що церква може сильно впливати на нього. В книзі «Пісня над піснями» є написано, що ти грізна, як полки із знаменами. Грізна. Безоружна церква, без пушок, без ракет, без танків, без мечів, але вона грізна. Чому? Бо в її руках, як каже Павло, це друге послання Коринтянам, 6 розділ, 7 вірш, ми зброєю правди у правій і лівій руці. Церква має зброю правди, яка розколює моноліт цього беззаконного світу. І те, що рухнула Римська імперія, така монолітна, велика, в цьому участвувала церква. Що рухнув Радянський Союз, великий, сильний, не, як то співали про нього, нерушимий, а він розрушився. Церква теж була учасником цієї руїни, повірте. І сьогодні є імперії, сьогодні є монолітні такі авторитарні, беззаконні диктаторські режими. Церква Христа, коли молиться, коли проповідує, коли просто живе праведно, вона розколює ці беззаконні уряди. Приходить час, можливо, не зразу, але приходить час, Церква Христа на цій землі має великий вплив. Чому? Бо за нею стоїть Господь, за нею стоїть, вона живе в Дусі Святому і рухається. І так вітер перемін прийшов на Єрусалим, прийшов на всю землю. Він міняє, як <clears throat> всю землю може поміняти, так і міняє особисто людину кожного. Пам'ятаєте, коли Саул, до якого прийшов Самуїл, він каже, на тебе зійде Святий Дух, і ти станеш іншою людиною. На кожного, на кого сходить Дух Святий, він стає іншою людиною. Ми можемо бути діти Божі, ми можемо бути вже спасенні, народжені згори, іти і приносити якийсь плід, але його мало. У нас є недостатки, ще щось. Нам потрібно, щоб на нас сходив Дух Святий, щоб нас наповняв Дух Святий, і ми будемо мінятися. Ми будемо ставати кожен раз іншою і іншою людиною. Слава Богу за Дух Святий! Слава Богу за цю велику благодать. Хай ми чуємо Його голос кожен день в своєму житті і радіємо, і тішимося. Знаєте, Дух Святий, Він дає якусь радість. Це радість дорожча за любу валюту світу, за її кількість велику, за біткоїни і всі дорогоцінності світу, і родословні, які люди можуть мати на цій землі, і всі багатства. Вона дає якусь таку радість, яка дає нам <clears throat> таку впевненість, таку твердість, таку опору, яку не дасть нам ні земне, ніяке багатство дочасне. Слава Богу за Дух Святий. І от прийшов оцей благословенний вітер на землю. Коли прийшов закон, Мойсей зійшов був із цими кам'яними таблицями. Ви знаєте, що він замітив, яку картину? Там не було Святого Духа. Там не було оцього наповнення. Прийшов закон справедливості. Прийшов закон помсти за гріх, який є смерть. 3000 людей в той день померли. Коли Мойсей зійшов, він побачив, що люди поклоняються золотому тельцю. Він тільки що вийшов із присутності Божої, він тільки що вийшов із Божої слави, а тут поклоняються ідолу. І він говорить левітам, він говорить, хтось Господній, іди до мене. І каже, поражайте всіх, хто... І 3000 людей загинули. Но коли зійшов Дух Святий, без допомоги людей, там були 120 неозброєних учнів, 120 людей, які чекали від Господа команди. Зійшов Святий Дух, і Петро вийшов і почав проповідувати. Почав проповідувати юдеям, які були тверді в законі, які були тверді в законі помсти, що треба його виконувати. Вони лагідно питають, що нам робити, щоб спастись? І він їм проповідував. Його була коротка проповідь. Почитайте проповідь Петра, вона була коротка. Але там була велика сила Святого Духа. І 3000 людей в той день охрестилися. Слава Господу! Там 3000 людей померло, бо це був закон справедливості. А тут 3000 людей спаслись, тому що це був закон великої милості, коли прощається гріх, коли на небесах святий і праведний Бог, задовільнившися смертю Христа, його справедливість була виконана, За гріх заплата була заплачена смертю Христа невинного, приходить милість до грішних людей. І 3000 людей спаслися. Слава Господу! Це дійсно був вітер перемін, який ставить оцю дорогоцінну печать. Печать Святого Духа. Ви запечатані в день викуплення. В день, коли ви сказали: Ісус – це є мій Господь, я вірую в мого Господа. Приходить оця печать, про яку ми говорили. Ми є діти Божі. І язики вогняні, прийшов оцей вогонь, прийшов оцей вогонь Святого Духа, який світить. Знаєте, на цій землі діти Божі – це як світлячки. І це весь світ лежить у темряві. Да, сьогодні ярко світить сонце, як ніколи. Сьогодні світить сонце в штаті Вашингтон дуже яскраво, але в духовному світі повна темрява. І є світильнички. Є світильники, які ходять по цій землі і світять людям, які є у темряві, які не мають цього світла. Колись один брат каже, я йду по базарі, я помолився, я співав Богу, я йшов наповнений Святим Духом, я йду по базарі, і до мене підходить поліцейський, підходить, тоді ще це була міліція, і каже, скажи, коли буде кінець світу? Я бачу, ти віруюча людина, я бачу, що ти дещо знаєш, а ми не знаємо. Він каже, звідки ти знаєш, що я віруючий? Я одітий просто, я не маю ніяких символів своєї віри. Я проста людина, як тисячі навколо. А він каже, я по тобі бачу, по очам твоїм я бачу, що ти віруюча людина. Я бачу, що з тобою є Господь. Слава Богу, коли ми в Дусі Святому, ми сильно відрізняємося від людей цього світу. Одного разу наші брати, місіонери, вони йшли по полю. Колись я говорив про цей приклад, але то пройшло вже немало часу і багато хто забув. Вони йшли по полю, це були початок 90-х чи кінець 80-х років. Вони йшли по полю в одне село, щоб проповідувати, і заблукали. Це було оране поле, гектари, багато гектарів. Це була не то Тернопільська, не то Хмельницька область. Ви знаєте, які там поля великі. І падав дощ, і вони йшли по цьому полю, збилися зі стежки, десь приблизно знали, куди, фонарі не світять, зірок нема, хатів не бачать, села, де світиться. Каже, ми ходимо по полю туди, ми ходимо сюди, ми промокли, ми в болоті. І каже, ми не бачимо, куди вийти, ми втратили орієнтир. Ну, ми би сказали просто, та візьми свій смартфон, набери Google Maps, та й тебе виведе. Але не було в той час такого. Не було цих речей.
І вони каже, ми ходимо і молимося, і молимося, і молимося. І десь здалека бачимо, вогник появився. Появилось якесь маленьке світло. І ми туди, ми туди, туди, туди. І воно раптово перед нами іщезло. Але каже, ми побачили дорогу. Ми побачили дорогу тверду, суху, і ми вийшли туди, куди нам треба. Сьогодні багато людей, вони не знають, куди їм іти, вони не знають дороги. Але є Дух Святий, який знає, як вести до Бога. От є люди, які ведені Святим Духом, і вони можуть вести себе, вони можуть вести один одного, і вони можуть вести тих, хто ще не знає Бога, сказати, прийдіть до Нього, прийдіть до Господа, бути оцим світлом. Порою наші вчинки можуть бути немічні, але вони для Господа. Вони можуть бути не зовсім ідеальні, але вони для Бога, для слави Божої. Вони мають старання. Люди цього світу не мають і цього, чим ми відрізняємося. І це теж буде світлом. Диявол, він дуже боїться Святого Духа. Він дуже боїться його вогню, він дуже боїться його присутності. Для нього це як вогонь. Написано, що праведний береже себе. Як праведний може берегти себе? Бути в Дусі Святому, бути наповненим, і лукавий його не торкається. Лукавий його боїться. Колись люди подорожували, навіть в той же Єрусалим прийти з якоїсь Галілеї, це займало не один день. Це були десятки кілометрів, це було пройти не так просто. В день людина може пройти максимум 50 кілометрів при добрій силі, від ранку до вечора, і потім треба було лягати десь на відпочинок. Але було дуже багато вовків, дуже було багато хижих звірів. Ізраїль був не такий, як зараз, пустинею. Там водилися леви, там водилися вовки, там водилися різні хижі звірі. І що було зробити, щоб на тебе не напав дикий звір? Розвести вогонь. Розвести добрий вогонь, щоб він горів яскраво і було тепло вночі. І ні один вовк, ні один лев не міг підійти на 15-20 метрів до вогню, бо звір боїться вогню. Так само диявол, він боїться наповнених людей Духом Святим. Він буде атакувати, він буде ставити пастки, але він не може просто так взяти людину і повести, коли людина наповнена Святим Духом. Слава Богу за Дух Святий ще раз і ще раз. Ми сказали приблизно 5 чи 6 разів за цей час. Слава тобі, Боже, за Святий Дух. Будемо дякувати Богові за Його благодать, за Його великий дар Святого Духа, який є в нашому житті. Будемо наповнятися Ним, ходити за Ним. Будемо досліджувати, що таке образити Святий Дух, що таке угасити Святий Дух, що таке наповнятись. Досліджувати оці його символи, вони не просто так є, що таке вогонь, що таке вода, що таке печать. Углублятися в цю благословенну істину, і істина буде робити нас вільними, буде робити нас сильними. Слава Богу за Дух Святий ще раз. Амінь.